Як завжди, субота, Коломия, ми в ресторані. Що ми робимо? Ми їздили дивитися інший будинок в оренду, але нас трохи не влаштувала ціна, тому ми продовжуємо шукати. Їжа в нас дуже смачна. Це болоньєзе. Ми не любимо червоний соус, але тим не менше. Покажи бургер. Бургер і сердешки. Сердешки ми дуже любимо. І ми, як завжди, у Віва Фамілії, бо вона цікава. Нам подобається. А ну там рівний кадр?
Так.
Отака от вона батьківська доля. Я з'їв своє. Потім за Анею доїдаю соус. Потім за Лєрою ще доїдаю картоплю. А я ще був голодний, взяв собі салат і ще й салат впер. Клас. В принципі, так покажи. Оце вона мочить, я не вірю реально, це клас. Так от, що це було? Можливо, це один з останніх разів, коли ми їдемо із Франківська в сторону Коломиї. Тому що буквально сьогодні ми уклали договір оренди на 11 місяців, і ми будемо жити у Франківську. Ми переїжджаємо. Дивись, що зараз буде.
Скільки більше, мам.
Як гарно.
Круглий вареник. Ого.
Яка гаряча. Так от, де ми увесь цей час орендували тимчасову будівлю. Нагадаю, ми жили на полонині, це буквально місце на горі. Ця гора знаходилася у, можливо, найнаціоналістичному місці, принаймні Івано-Франківської області. Так от, ласкаво просимо до батьківщини УПА, село Космач.
Декілька цікавих речей, які варто знати про це село. Воно засновано у 1412 році. А ще ми знаємо, що Америка була відкрита Христофором Колумбом у 1498-му. 100 років назад село вже було засноване і існувало, а Америка тільки відкривалася. Друге, зараз це село вважається батьківщиною УПА, Української повстанської армії. В самому селі я зможу показати. За часів Другої світової проживав Шухевич, і там є така пам'ятна табличка. Взагалі-то ця тенденція є по всій області, але тут вона просто розповсюджена і дуже сильно інтенсивно прохайплена. Коротше, про що я кажу? Це дуже релігійне місце. Тут замість «Здрастуйте, добрий день, вітаю, слава Україні», всі кажуть «Слава Ісу!» Або отак «Слава Ісу!» І все. Ну і замість «Здрастуйте вам» треба відповідати на віки віків або там на віки Богу і так далі. Тут побудовано дуже багато таких от, не знаю, як правильно назвати, ну, нехай буде капличок мобільних. Ні, не мобільних, вони не рухаються.
Пересувних.
Не пересувних. Придорожних капличок. Я дуже багато разів бачив, як люди підходять, моляться і продовжують просто йти далі. І тут такого дуже багато. Мабуть, більше, ніж джерел, які витікають з гір. Село починається з лісу, який розташований під горами. Щоб дістатися до центральних вулиць, треба проїхати таким типовим лісовим серпантином. Головна дорога, яка прямує до центра села, це буквально підйом на гору. Не якийсь там оффроуд, тут неперевершений асфальт. Не буквально оцей останній за програми будівництва президента, але він був покладений з такою ж високою якістю. Він нормальний, по ньому можна нормально їхати. Ну, після зими, ладно, там одна-дві ямки десь метрів на 250. <laughs> Це, до речі, місцевий діалект.
Кажеш, гарний асфальт і телефон так дин-дин-дин-дин-дин.
Да-да-да. <laughs> Ну, він нормальний.
Дуже.
Рівний.
Він є.
Ну, ладно, да, все, він є. Коротше, тут є асфальт, це не оффроуд, тут є асфальт. І так от, треба буквально підійматися на гору. Ні для кого це не складає ніякої складності, всі звикли, у всіх машини тягнуть. Ніяких там супер позашляховиків не треба. Всі звикли, усіх, більше того, усіх навіть дома розташовані так само, от як і у нас, прямо на горах. Виїхавши з серпантину по лісу, ми, заїхавши на гору, перш за все бачимо великий оглядовий майданчик усього села. Зараз я стану, і ми разом подивимося, яке гарне село. Оглядовий майданчик бачить усе повністю село. Воно рахується найбільшим, принаймні в Івано-Франківській області. І виглядає отак.
Так, одразу кажу, я не знаю, де саме знаходиться Говерла. Наша домівка... Он. І коли я казав, що тут дуже багато капличок при дорозі, я мав на увазі буквально багато. Ну і так далі. Їх справді дуже багато, десь кожні 400 метрів. Зараз ми знаходимося у досить цікавому місці. Ми знаємо, що у нас є народний герой Олекса Довбуш. І тут розташоване місце його загибелі, 1745 рік. Абсолютно неочікувано, ліг учора спадки і почалися якісь кошмари. Мабуть, типова чоловіча температура 37,1, але тим не менш було дуже погано. В общем, я захворів. І це за скільки? За 3 дні перед переїздом. Ну, коротше, зараз я купив собі отакий от тест. Дякую, Анічки. Зараз будемо робити і дивитися, що воно таке. Дуже цікаво. Через 3 роки, чи справді я хворів все-таки, чи ні? Чи нам все-таки пощастило?
Так ти міг повторно захворіти. Що якщо ти хворів, це не гарантує, що ти не хворів колись.
Окей. Вірно. Отож, як працює цей тест? Це назальний тест, значить його треба пхати в нос.
На 1-2
Інструкція. Зніми захисний ковпачок. Оце ковпачок. Потім помісти ручку до носової порожнини на глибину 1-2. Що з них 1-2? Це і є 1-2 см, тобто повністю всовувати.
сантиметри.
І прокрутити 5 разів в кожній.
Прокрути ручку 5 разів в кожній ніздрі. В якому?
Неважливо, я думаю.
По часовій чи проти часової?
Я думаю, це неважливо.
Ні, це важливо.
Обі ноздрі.
Ну, хоч в одній вправо, в іншій вліво.
Окей. А, тут написано стрілка, значить, отак крутити.
Добре.
Вправо. Фу. Так. Помісти і натисни.
Hey Siri, set up a timer to 15 minutes.
15 minutes.
Thank you.
Все.
Starting now.
Ось тут повинен проявитися результат. Отож, пройшло 15 хвилин. Зараз я дізнаюся, чи хворий я, чи ні. Ну, тобто на ковід хворий, так то я знаю.
Так то ми всі знаємо.
А ну, я не дивлюся.
Поверни. Та не туди.
Ну, ти бачиш?
Бачу.
Ну що? Ну, тепер я.
Ну, тепер ти дивись.
Раз, два, три. Це я забув, що це значить.
Ну, там дві я бачу.
Така,
Якщо дві, то хворий.
друга не чітка.
Ну, якщо така друга на вагітність, то не чітка, але це зальот. Не знаю, а ну покажи. На око мені покажи що на камеру. Ну, я бачу дві, там ближче до себе.
Ну, я також бачу.
Хана. Переїзд в іншу кімнату.
Туди. Зараз ми вирушили із-за того, що нема світла. Отож, рум-тур. Це коридор. А ми покинули той дім, бо переїжджаємо у інший.